Добрий день! Сьогодні намалюємо з вами бенгальський вогник. Він такий дуже красивий, коли його запалюють, він такими іскорками, як стріляє іскорками, такий дуже красивий. Я думаю, ви всі бачили. Так, візьмемо з вами листочок. Я поклала отак вертикально, бо це в нас буде паличка така і сам вогник. Так, і намалюємо отак посередині. Десь вогник, наприклад, у нас буде десь отут. Зверху відступаємо, десь отут у нас буде вогник. І робимо саму оцю паличку, на якій він тримається. Так, робимо не одну, вона така товстенька, там такий спеціальний шар от такого матеріалу, що горить. І робимо з вами отак от таку товсту паличку. Так. І знизу в мене багато місця, тому я зроблю ще такі пальчики, які його тримають. От в мене паличка, наприклад, отак іде. Там, де вона закінчується, отут, я зроблю зараз отак буде один пальчик, оцей великий. Отак. Так, і можемо нігтик ще намалювати. Так. І паличку, от у нас паличку ми тримаємо цим пальчиком великим і ззаду теж підтримуємо іншими пальчиками. Тому отут я буду малювати ще інші пальчики. Наприклад, отут збоку в мене буде. Отак, бачите, тут закінчується цей пальчик, трішечки відступаю і малюю таку лінію сюди за, е, ну, за кінчик оцього пальчика. Отут скруглюю за ним. І потім отак в мене буде йти. Ось один пальчик. І, наприклад, там от буде другий десь теж. Можна і третій зробити. Тобто це в нас задні пальчики оці, а це передній. Так, і сам вогник у нас вже десь запалений, нехай буде, ну, отут. Отут у нас вже буде наш вогник горіти. Вогник цей бенгальський горить такими красивими іскорками. Тобто у нас отак будуть від нього, як від сонечка, розходитись такі лучики красиві. Так, і все, ми більше нічого олівцем не будемо малювати, одразу почнемо фарбами.
Так, для початку ми з вами зробимо основні іскорки, оці, потім фон, а потім вже деталі якісь. Я беру жовтеньку фарбу і роблю отакі оці лучики. Так. Далі саму оцю паличку я зроблю чорну, бо тут світло і вона засвічується, і там не видно, вона буде чорна. Вже, а потім роблю фон вже такими темними кольорами, але без чорного. Синім, фіолетовим, якимись темними кольорами. Але оці лучики ми залишаємо, тобто отак стараємось, ну, тут замальовуємо, а це залишаємо. Так, коли в нас фон трошечки вже підсох, ми будемо виправляти оцей вогник, сам домальовувати. Беремо тоненький пензлик, такий, який у вас є, найтонший, і білою фарбою промальовуємо оці, додаємо ще оцих серединка, по-перше, давайте буде у нас така біленька.
І додаємо ще зверху такі білі лучики. Так, а на кінці лучиків вони такі колючі, і можна домалювати от у нас лучик іде, і на кончику у нього ще такі маленькі іскорки в різні сторони. На оцих жовтих можна поробити. І оці біленькі теж. Так, ось такий у нас вийшов бенгальський вогник.